Сьогодні я вдома. Хочу вам розповісти, сьогодні я була вдома зранку і приходив кур'єр з Д Х Л. Новий якийсь чоловік. Він подзвонив, я відкрила, не нам посилка, посилка сусідці. І він так німецький не дуже знає, але почав говорити, що може візьмете сусідці по-німецьки. І я так, ну, чую, що йому так не дуже. Коли вони до когось дзвонять, можливо, звертають увагу на прізвище, бо стоять же ж на домофоні там на дзвінку прізвища. І, звичайно, хто читає моє прізвище Фролова, біля мене стоїть безпрозваний, то думають, що це люди якісь російськомовні. І мені теж не подобається це слово російськомовний, але так історично склалося. Добре, <laughs> їдемо далі. Тобто людина, яка знає російську, і він так: «Sprechen Sie Russisch?» Я хочу сказати, що я взяла вже за правило, буквально це вже останній рік, мабуть, хотіла сказати останнім часом, але це вже довгенько триває. Якщо хтось мене питає «Sprechen Sie Russisch», то я відповідаю «Nein, Ukrainisch». Ось. І розмовляю українською, і до чого я веду цю всю розмову? Я зараз розповім, як я з ним розмовляла. Я просто скажу наперед, що всі прекрасно все розуміють, якщо люди з минулого Радянського Союзу, скажімо так, Казахстан чи Молдова, чи ще щось, вони добре розуміють українську мову, якщо розмовляєш українською. Це я вже перевірила. Це я вже перевірила на роботі і скрізь на вулиці, це стовідсотково. Вони можуть щось там не зрозуміти, трішки якесь слово, але про що йдеться в мові, в розмові, все розуміють. І він такий: «Sprechen Sie Russisch», кажу, «Ukrainisch». Я понимаю, понимаю. Ну, коли він сказав «я понимаю» український, то мені це ні про що не сказало. Тобто мені не сказало це, чи це він українець, чи хто він, так? Бо мій Олег теж каже, можеш мені не переводити, я понимаю. Тому мені не час, не раз люди так казали, хорошо, говорите на українському, ми понимаємо, навіть на роботі. Якщо приходять покупці, які не знають німецької, і вони там російською розмовляють, то я до них українською, вони все розуміють. І для них краще українською, ніж німецькою, бо українською хоч щось вони зрозуміють, а німецькою вже взагалі не розуміють. Є такі. Вертаючись до кур'єра. Каже, я понімаю. І потім я до нього українською знову говорю, і перед ним ще була там одна кур'єрська служба, і я не відчинила, не встигла. І я питаю, там не залишили часом знизу пакета, бо перед вами були. І я так українською говорю, а потім до нього кажу, ну ви розумієте, що я говорю українською? І тоді він аж сказав, я з Дніпра, я із України, я все понімаю. Потім щось у нього там була проблема з апаратом, з геретом, де я там повинна підписатися, я брала для сусідки, а він Був не один, а був ще один кур'єр внизу. І той підходить, і, е, стоїмо далі, і той підходить, а, підходить, а я того знаю. Е, він з Молдови і розмовляє російською. І я ж уже при цьому, що з Молдови теж українською розмовляю, щось там говоримо, а той мене вже давно знає, вже не раз він приходив і знає, що я працюю в Декатлон, бо він до нас в Декатлон посилки привозить. І каже: ви сьогодні на роботу? Кажу, ні, я сьогодні, в мене сьогодні вихідний. Кажу, вибачте, я так в халаті вийшла. Кажу, вибачте, і тому й не зібрана, тому що я сьогодні нікуди не спішу, я сьогодні вдома, я сьогодні не працюю. І це так говорю чистою. І кажу, я, бачите, не зібрана. І потім йому кажу, ну ви поняли? І в смысле я говорю, що я не собрана. Він, так, так, ой, він каже, да-да, я все понимаю. А я так, бачите, і все люди розуміють. І знаєте, мені ще до чого я. По-перше, все розуміють, тому не потрібно виправдовуватись, що ми розмовляємо, бо комусь треба допомогти. Я пригадую, як був мітинг двадцять четвертого лютого, я про це розповідала, і одна жінка з України мені каже, ну, с целью помочь, грузин не знает украинского, он говорит на русском. С целью помочь говорить по-русски. От с целью кому-то помочь і собі ми нашкодили. Тому я вважаю, що це не причина, що люди кажуть, що я просто з целью помочь, а просто люди не хочуть розмовляти українською. Це така правда. Ось, все. Прийшов сьогодні так, цей чоловік, кур'єр з Дніпропетровська, і він же ж на русском розмовляє, хоча перед ним я стою українка, і він не хоче розмовляти. Він до мене не російською, я до нього українською. Ось така справа. І коли людина до мене каже, да, я поняла, а я ж то не знаю все рівно. От тому і ідентифікація, так, людини. Коли людина розмовляє українською, то ти розумієш, що це людина з України. І друге, ти розумієш, що вона, що вона в серці з Україною. Коли людина розмовляє російською, тут уже невідомо, звідки вона і що в неї на думці. Бо всі люди, які в серці з Україною, хай на мене зараз ображаються мої навіть тут подруги знайомі. Це моя така думка. Всі люди, тобто я говорю українці, у кого паспорт громадянина України, хто народився, хто проживав в Україні чи надалі проживає, бо багато виїхали, так? Якщо вони зараз, сьогодні, а зараз червень дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо вони надалі розмовляють російською, то їм просто байдуже, їм просто байдуже. Вони не хотять. Все. І вони, їм байдуже. А хто розмовляє, хто раніше розмовляв російською, а перейшов, ті в серці з Україною, і я так вважаю. Особливо ті, хто за кордоном, так? Бо можна було б сказати, ах, я за границей, мне все равно, я здесь остаюсь, как мне говорили тоже подружки.
Може, мене вони бачать, я вам скажу, я кажу так, як було, так, як є, і свою думку кажу. І якби мені теж байдуже. А мы здесь будем оставаться навсегда, мы не будем возвращаться, и мы разговариваем. Ну, хорошо. У кожного свій вибір.